Про любов. Я стільки записував всяких відео про різні такі тяжкі стани, про всякі страждання, страхи і так далі. І це все, звісно, має місце в реальності, в проживаннях, в станах. Але це, по суті, є наслідок. Вся гамма відчуттів і станів – це є наслідок трансформації первинної вібрації, яка називається безумовна любов. Ця безумовна любов, вона є самою основою існування. І от буквально так, як звучить, так і є. Це найближче слово, яким можна описати той первинний стан, первинну вібрацію, первинну суть, полотно життя. І вже наше сприйняття, наші програми, установки, ми його вже трансформуємо аж прямо <laughs> у його протилежність. Тобто через добро-зло, через дуальність воно розщеплюється і створює узор, який ми називаємо життя. Однак все-таки про любов. <laughs> Це відчуття любові, внутрішній стан. Можна сказати, що якби любов до себе, і це однозначно так, просто любов до себе хочеться ширше розкрити, але я поки про стан, про саму вібрацію любові, коли ти відчуваєш, коли ти в цьому стані знаходишся, коли ти продираєшся через усі ці неприйняття, претензії, образи, страждання і так далі, провини, продираєшся до себе, до своєї суті і опиняєшся в такому полі, просто нічого іншого не залишається, окрім любові. І оцей прояв любові, він і всередині, це прийняття себе, і він також із простором так само, <laughs> умовно, працює. Він проявляється в просторі теж безумовною любов'ю і прийняттям. І в цьому стані людина, не може побажати чогось там негативного, образити когось. Тому що це противиться самій суті існування. Це вже самообмеження людини, воно накладає ось ці, викривлює цю первинну суть. І коли одна людина ображає іншу, умовно, то вона в першу чергу проявляє свою суть і показує, наскільки вона страждає всередині, що вона проживає оцю вібрацію цієї образи, цього страждання, і вона її транслює на інших. Тому людям, які умовно когось ображають, можна тільки поспівчувати. І я в цьому випадку навіть не кажу, які ображають вас чи мене в цьому стані любові. Тому що в стані любові, коли я знаходжуся, мене неможливо образити. І ніхто навіть, мабуть, і не захоче. <laughs> Тому що це є вібрація, яка пронизує простір. Звісно, я не ідеальний і, можливо, у когось буде, ну, щось в мені спробує якби проявитися дисгармонійно, і, можливо, хтось захоче мене образити. Але тут питання вже, що якби <laughs> процес незворотній. <laughs> Коли ти в цьому стані знаходишся, ти сприймаєш ці всі свої прояви з розумінням і співчуттям, тому що усвідомлюєш, що так, це дзеркало якихось моїх переживань, моїх станів, мого досвіду, моїх болей і так далі. І хочеться просто зцілити це все цією безумовною любов'ю, цим прийняттям. І цей стан, він, ну що там не кажи, <laughs> воно вартує того, щоб до цього йти. Йти в сенсі, власне, от як шлях до себе. Через всі образи, всі ці зобов'язання, незрозумілі претензії, хоч хай вони будуть 300 разів зрозумілі, як хтось там комусь розказує, все це звучить дуже переконливо, що треба там когось ненавидіти і так далі. Фух, ну, аж тяжко говорити такі речі, слова. Ну, це все наносне. Так, це досвід. Досвід, але він не зобов'язаний, це не обов'язково, що він має бути такий. Це такий вибір. Неусвідомлений і так далі, все це інша історія, все це цікаво розбирати. Однак саме головне, що це можна й обрати. Можна обрати вийти з цього. Вийти із усіх цих батлів <laughs> життєвих І побути в цьому стані любові. Він зцілює багато чого, прибирає багато чого, і потім залишається лише обрати, а що, врешті-решт, мені цікаво далі. Куди далі мені цікаво рухатись, жити, з чим взаємодіяти. І це точно не буде якесь протистояння, якийсь батл з життям, з самим собою. З цього стану це неможливо. <laughs> Тому що це противиться його природі. Тому що це стан тотального прийняття. Хочеться навпаки ділитися. Цим хочеться ділитися, співчувати, допомагати. Однак прийти до цього стану, приходять, вірніше, до цього стану ті, хто вже награвся, насправді. Ті, хто вже навоювався, награвся, напротистоявся і так далі. Звичайно, сумно те, що це через білі страждання. Ну, це ще якби окрема тема для розбору, чому саме через білі страждання, чи обов'язково через білі страждання. Ну, очевидно, що ж не обов'язково. Але хто в цьому знаходиться, ну, він так для себе обрав. Це для нього було важливо пізнати цю сторону, прожити це. І виглядає так, що наша реальність, ця планета Земля, саме для таких сценаріїв ідеальна. Ідеальна для проживання всіх, до речі, різних сценаріїв. І від безумовної любові, раю, до прям пекла. <laughs> Ну, це не потрібно навіть доказувати. Це очевидно. І так само, як і те, що це все є вибір. Наш вибір. Тому, що ж, за вибір, <laughs> за свідомий вибір того, чого ми прагнемо. До зустрічі!